Рукою беремо жмут і серпом, ось так допомагаємо, збираємо такий пучечок і під кутом зрізаємо. Ну, треба відчувати серце.
На полі на території музею п'ятеро працівників заготовляють жито і в'яжуть снопи. Тетяна Ванюрська жне серпом вперше.
Ще бачила, як моя жала моя бабуся, і згадала, робота на полі завжди важка, тому що вона вимагає фізичної такої праці, фізичного такого навантаження. Ну, і рук тільки не вистачає нам тут, щоб це зробити.
Працює разом із колегами Любов Журавель. Каже, робота нелегка і крім фізичної сили вимагає уважності.
Я народилася, виросла в селі, але я була найменша в сім'ї, то я сама не жала, бачила, як дорослі жали. Складно трохи, треба його витягувати, воно після грози повилягало. Обережно треба слідкувати, щоб пальці не підставляти.
На території Рокинівського музею просто неба є 5 старовинних хат, 3 з яких перекрили очеретом, розповідає директор Роман Ковальчук. З заготовленого жита робитимуть стріху.
Плануємо перекривати ось цю нашу хатинку. Ось вона унікального також типу із Полісся. Ця хатина була багатших людей, і за рахунок того вона буде перекриватися нас снопами. Виходячи з можливостей, виходячи з побажань від того, що хочемо, що вміємо, будемо робити максимально, щоб воно було гарно, щоб люди приїжджали.
Ми зараз от заготовляємо, то ще буде йти обмолот колоска, а потім вже сніп буде один сам собою, який рівний буде. І будемо підготовлятися до покриття хати.
Покривати хату житньою соломою будуть самотужки, говорить працівник музею Володимир Шрамко. Такої практики у музеї ще не було. На відповідні роботи наймали працівників. Зараз навчатимуться самі.
Інтернет заходиш, там тобі розкажуть, де і як, і <laughs> як класти. Перший шар, якщо знизу криється, то стеблом догори, а потім перекривається і вже стеблом вниз, щоб вода стікала по стеблі.
В які терміни дах хати накриють, директор музею не озвучив. Усе залежить від того, як швидко опанують технологію покриття соломою. Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.